Виконуємо номер три крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо наш вираз. Виконаємо додавання дробів. Зведемо до спільного знаменника. Як бачимо, на знаменнику першого дробу два ем з плюсом, другого з мінусом. десять з мінусом, десять з плюсом. Тому винесемо знак мінус із знаменника другого дробу за дужки. Поставимо його перед дробом. В знаменнику буде тепер, міняємо знаки, два ем відняти десять. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Тому віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Подамо двадцять п'ять як п'ять у квадраті, а в знаменнику винесемо спільний множник два за дужки. І тепер в чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Знаменник переписали. І скорочуємо на різницю m і п'ять. Чисельнику маємо суму m і п'ять, в знаменнику два. І тепер у нас ем двадцять п'ять, знаходимо значення виразу. Якщо m дорівнює двадцять п'ять, то значення нашого виразу дорівнює двадцять п'ять додати п'ять і ділимо на два. двадцять п'ять додати п'ять – це буде тридцять, ділимо на два, маємо п'ятнадцять. Записуємо відповідь п'ятнадцять. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також знаменники у нас мають одночлени протилежні знаки х плюсом, х мінусом, три ігрек з мінусом, три ігрек з плюсом. Тому винесемо із знаменника другого дробу знак мінус за дужки і поставимо його перед, душ... перед дробом. Чисельнику буде шість ікс ігрек, і тепер наші одночлени міняють знаки, буде х відняти три ігрек. Тепер у нас вже однакові знаменники, тому виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо.
Чисельник від'ємника одночлен, тому ніяких дужок не ставлю, просто виконую віднімання. Подамо дев'ять ігрек у квадраті як квадрат виразу три ігрек, а мінус шість ікс ігрек як добуток два на три на х і y. Мінус шість спочатку ставлю два на х на три ігрек і дев'ять ігрек в квадраті як квадрат виразу три ігрек. Знаменник переписали. У чисельнику у нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат різниці х і три ігрек. Тепер подамо квадрат різниці як добуток двох однакових множників. І будемо скорочувати на многочлен х відняти три ігрек. Маємо в чисельнику х відняти три ігрек, знаменнику один. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо х у нас дорівнює дві тисячі двадцять шість, y дорівнює одна третя, то різниця х і три ігрек дорівнює дві тисячі двадцять шість відняти три перших множимо на одну третю, і зразу під одну рисочку. три три скорочуємо на три, отже, дві тисячі двадцять шість відняти один, отримаємо дві тисячі двадцять п'ять. Записуємо відповідь дві тисячі двадцять п'ять. Номер три крапочка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та три крапочка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.